Друзі, всім миру і доброго дня! В сьогоднішньому відео будемо робити домашнє вино із винограду Лідія і обичного синього. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Щоб зробити вино, в першу чергу потрібен виноград. Винограду в нас ось о, мої дівчатка учора нарвали. п'ять відер. Так, п'ять відер винограду. Да? Чи чотири з половиною?
Ну, можна сказати, почти п'ять.
Коротше, почти п'ять відер. От будемо якраз і узнаємо, скільки з п'яти відер винограду. Виноград е, сорт Лідія. Скільки вийде вина з нього. Зараз його треба відділити від бадилів отих, від стебелиць. Весь пережмакати ось сюди. У настоящих виноделів, звісно, є спеціальні приспособи такі, щоб жмакати. Ну, у нас таких нема. Будемо жмакати вручну. Усі ягодки треба роздавити і вместе зі шкурками кидати туди, бо на верху винограда ото таке біленьке, ото дрожжі, дрожжі, виноградні дрожжі. І вони повинні контактувати із соком. Тоді починається броження, і вже із-за цього ж виділяється спирт, як один учений розказував,
Може, вино?
виділяється спирт у вино. У, стой. Потім виходить вино з винограду. Учений один казав, спирт – це стяки бактерій. Бактерії їдять сахар і потім пісяють, і получається, получається спирт. Хоч, <laughs> хоч у вині, хоч у самогоні, <laughs> хоч в любому <laughs> такий жиї. Так що, кому хочеться пити стяки тих бактерій, пожалуйста, <laughs> ласкаво просимо. <laughs> Так що процес примерно проходить так.
А скільки воно це должно грати?
В общем, надо його все пережмакати. Оце в бетоні воно... Так, кстати, насчет бетона. Вообще надо у пластмасову бочку, в якусь пластмасову емкость. Такої у нас немає, є тільки алюмінієвий бетон. Коментарі, конечно, я вже чувствую, що будуть казати, що окислі...
І тазик пластмасовий великий.
окислення. І то, ну, я вже в ньому робив скільки раз і нічого, слава Богу, всі живі. Так, потім йому треба буде троє суток так постоять, побродить. Воно осадок, саме вино осяде вниз, жмаки вспливуть, потім от, отжмачить і вже тоді в бутилі розливати. Ну, то я вже далі все покажу. Що ми по ітогу маємо? Із почти з п'яти відер винограду ми маємо трошки більше півбетона нашої такої, ну, коротше, соку із шкурками і ось о пів відра самих бадильків. Тепер оставляємо на троє суток його у кухні, в такому не дуже гарячому місці.
Так, щоб температура була десь п'ятнадцять-двадцять градусів, щоб воно там бродило і сок відділився від жмак. Він тоді осяде на низ, а жмаки спливуть вгору. Тоді відберемо, процідимо і будемо продовжувати виноділля далі. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Кажуть, сонячне затмення, але у нас його не видно. Може б і було видно, ну, хмарність велика, трохи дощ мряче, то у нас його не видать. Так, три дні пройшло. Ось о, наш виноград перед той трошки перебродив. Піднялася жмака вся вгору, а сок осів на низ. Зараз ми його будемо розливати у бутилян, помив. І будемо, ну, коротше, будемо розливати, одівати зверху рукавички. Діли, отжали, розлили по бутилкам, по флягам, все, що в кого є, все можна розливати. По ітогу у нас відро жмак получилося, це із п'яти відер, відер винограду. Можна сказати, навіть з шести, бо я ще відро тоді додавав, доривав і додавав. Оце скільки вийшло. Дві п'ятилітрових і дві трьохлітрових. Наливати їх треба не, не дуже повні, ну, по ізгиб. По ізгиб, щоб воно там бурліло, щоб було йому місце, куди бурліть, бо воно буде пінитися. Тепер ждемо, як буде голосування. Єдиногласно, як проголосують. Все, проголосування пройде. Потім, ну, як, як буде голосувати, я, звісно, покажу. Сниму, обязательно покажу. Ну, а так, все, розлили. Ждемо голосування. Хто за те, щоб всі орки повиздихали? Єдиногласно. Слідуючим етапом йде броження. Під час цього броження йде вино переброжує і осадок осідає, і ось остається іменно саме винце. Оце. Зараз його треба все перецідити.
Ну, оця ось баночка ще не перебродила повністю, ще рукавичка. Оу, привіт, надутая. Ці були здорово понадуваті такі, вообще, а такі здоровенні були рукавиці. Хай я там вставлю кусочок, я там так не знімав, а у, в TikTok, наверное, знімав коротеньке. То вставлю, які вони були надуті. А ці, ці зараз відсідимо, перельємо в одну тару, додамо туди сахару, додамо води. В, це, в цей виноград у Лідію треба обов'язково додати воду, тому що воно густе буде, буде як лікер, якщо не додати води. В общем, треба додати водички туди, ще сахарку, і воно тоді ще раз буде бродить і поміняє цвет. Воно должно бути прозрачне. Так, добренько. Будемо работать. Покажу, що вийде. Із двох бутилів получилось у нас сім літрів соку. Зараз сюди додаємо десь три-чотири літри е, води і десь три літри сахара. І розливаємо опять по бутилям, і хай броде. Цей раз вже воно должно побродить. І вже получиться вино. Молоде вино. Теплої води. Полтора літри. Сейчас два кувшинчика нальємо. У відрі тут є мерочки, то мені трошки попроще. Все, получилось сейчас десять літрів. Показує. Ну все, тепер сюди додаємо сахар, хорошенько розколачуємо і розливаємо по бутилям.
Партія готовая. Позаливали, назад поодівали рукавички. Рукавички обязательно надо одевать, щоб газ було куди виходить, а, а кислород, щоб туди не попадав. Бо буде образовуватися плесень, буде привкус і запах неприятний. Вместо бар'єра у нас рукавичка. Все, це скільки вийшло? Дві п'ятилітрових і три трьохлітрових. А то вже тепер у нас буде із синього винограду. Вірніше, це буде у нас мікс. Ми і того, і того там наполовину перемішане. Подивимося, що вийде. Так, ну все, хай броде. А в другой хімічній лабораторії у нас тут з обичного синього винограду ось о повен бетон. І ось це вже перекалашмачений, жмаків. Тут Юля, а ну показує лапи. Вон які лапи в неї. А як ми їх взагалі давили, бу- були фіолетові, еле поодмивали.
Таке саме буде ще.
Да, все, це вже відділяємо сам сок. Цей виноград, він дужче для вина підходить. Він сочний, такий, багато соку. В Лідії дуже мало. Все, зараз будемо переливати. А це вже, можна сказати, начальне вино. Тр- Це воно троє суток постояло тут із жмаками. Ж- Жмак, та нічого.
Виноградинки сюди все равно, да?
Жмаки відділилися, повсплівали, а сок, зараз відділяємо сок. Буде good. Так проходить процес броження вина. То одна перчатка захожу, а вона улетіла. То одів її обратно, видно, дуже надулася. І злетіла з банки. Ну, отак воно все і происходить, броде. Так, дай Бог, скоро винце буде готове. На цьому етапі ми це відео будемо, мабуть, завершувати, бо я вже довго щось знімаю, виложу, а продовження обов'язково буде, як воно переграє, що з нього буде получатися. То вже все, будемо дивитися. Підписуйтесь, ставте класи. І все, до нових зустрічей. Пока-пока.